Вітаннячка, кіберспортсменчики! Сьогодні я вам покажу матч, де я знову пікнув шторма і вдруге показав справжній difference на мапі. До речі, я буду дуже вдячним, якщо ви поставите лайк і напишете коментар, бо це дуже необхідно для просування. А якщо ж ви хочете частіше бачити мої фейли і як погано я граю, то пропоную підписатись на мій Twitch канал, де трансляції проходять доволі часто, тож всіх запрошую. Ще в мене Telegram-канал з усіма анонсами щодо нових відео і трансляцій. Гарного перегляду!
Вот эта бабка грала. Чекайте. Да, вот. Це бабуся. Це бабуся чиясь. О, thank you for the follow. Або дякую за підписку. Мені вже не хочеться грати, якщо чесно. Ну, типу, пак в бані. Хто проти квапи нормально може постояти? ОД може бути. Тут ще ОД ідеальний так-то. І шторм.
Oh man, Rick, there's only 10 seconds left to pick a hero!
Хочу наш. Блін.
5 seconds, Morty. It'll be fine.
Да, це мідова квапа. Блядь, ну в пізду я проїбав! Єдине, що впугнув падло, звісно, але то таке.
Blowing that stupid horn!
Ну нахуй ти даєш? Гандон, блядь, в очко собі святичку запхай, гнида, блядь, сука. Карга, блядь, йобана. Це мідовий шейк. Easy перемога, мужики. Блядь, я пограю цю гру, ой, я пограю цю гру, ой, я пограю цю гру. У мужла нет прав. З'їбався звідси. Ну який міст, блядь! Що ти, Шейкеросич? Прийшов на міду смоктати пісюн? Прийшов на мідочку смоктати пісюн? Чаха! Окей. Окей, dude. Почув тебе, рідненький. Я по тебе почув. Ну шо, бігай, блядь, сюди, давай. Бігай, блядь, туди-сюди, довб. Бігай, блядь, туди-сюди. Клоуняка нахуй. Бігай, бігай, блядь. Бігай, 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 блядь. Бігай, бігай. Бігай, бігай, клоун, блядь. Бігай. Давай, без руни стій. Стій без руни. Стій без руни. Стій без руни, долб. Стій без руни. Стій без руни.
Стій без руни, хуєсос, блядь! Стій нахуй! Хуєсос, як, блядь, не дав шторму руну отримати? Нормально, блядь? Виблядок тупорили нахуй. Сука, нахуй ти, блядь, лізеш до мене? Заїбали, блядь, ці недоексперти нахуй в доті. Прошу вас, рідненькі.
Killing spree, killing spree, killing spree.
Не, ну то хуйня.
I knew we'd see a domination today. It's like watching a lion take out gazelles. I know my mega kill, and this is a mega kill.
Нормально.
Kill spree.
Можна вважати, реалізував руну.
Ooh, your middle tower's under it. Morty, middle tower. You might want to look at it.
Wait a pick the licking minute. Am I looking at a mega kill down there?
Ніби Урсу треба було відправити звідси. Подалі. Таке враження складається, ні?
What's the big deal? Like, it's just stoppable. Wait, that's unstoppable. Wicked sick. I refuse to say wicked sick. I'm a grown man, and I sound like I got kicked out.
Easy.
Oh, the enemy's middle tower's gone.
Добре, дайте БКБ.
This is a monster kill.
Окей, менчик.
Бать. Вона реально вижила.
Hooray! The enemy's bottom tower is destroyed. Hooray!
That's got a bonus. Double kill.
Unlock.
Good work down there. Also, just so you know, I have called the police. G-O-D godlike. What? Is that a double kill? Hold on. And, yep, just checked out. That was a double kill. And that is a triple kill. Ultra kill.
Good try, little bro.
Ось як повинен грати Шторм Спіріт. Там ніби хтось активував цю хуйню, ні?
That's a double kill.
Нормально.
On a kill. Looking at that. Oh, yes, that is a double kill. Kill spree.
Good try, little bro.
Oh boy, Roshan just got taken out by the Radiant.
Зараз буду залітати просто усюди. Так, у них зараз нема гліфу.
Yeah, your top tower's under attack. <laughs>
Oh boy, your
The enemy's bottom tower is gone.
top tower's under attack.
Did it.
Oh man! Oh, I'm so happy about all this.
Your top tower's under attack.
Ніхуя ж собі. Пугна просто стоїть на підсейві, я не знаю.
Morty, middle tower. Might want to look at it.
Great, your middle tower is under attack on. Oh, jeez, your middle tower's under attack.
Бля, мужики. Ах. Піздець. Блядь. Не. Сорі, менчик. Без шансів. В тебе нема шансів. Ніхуя.
Good try, little bro.
Oh boy. They are on a killing spree.
Нормально. Я шокований реально. О, мені в пізду.
You down there, you are dominating.
А.
Oh, Roshan's fallen to the Dire.
Не, unluck.
Morty, middle tower. Might want to look at it.
Oh, middle tower's under attack.
Пізда. Перша смерть! Перша смерть! Похуй, хай грає. Хай грає, як вміє. Це навіть. Ні, забрав, забрав, головне руну забрав, респект.
I thought I was excited before something.
Та глімсаніш його, блядь, чел.
Now I'm watching a kill spree.
Тебе глім, блядь. Хорош, хорош, нормально переграв. У них vision, бля, ну да, тоді unluck.
Energy because Radiant is fortified their structure.
Стрибни, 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 хорош. Блядь, треба було ультою накривати, менчик, менчик. Менчик. Вони без руси? Ні, хуйня.
Unstoppable. Look at you down there. You are dominating right now. That's a goddamn
Ах. Нормально. Кої ж хуйне ви займаєтесь в своєму житті, це просто пізда.
That force field leads me to believe that Dire has fortified their structure.
Killing spree, killing spree, killing spree.
Stay, stay, push, push, help him. Help him, push.
Ooh, they took out the enemy's middle tower. Ha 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 ha.
Get back. After 10 seconds, please.
Enemy's middle barracks just got wrecked, baby!
МК від Абісала ніби звучить вообще норм, але просто я не буду влітати в Урсу, коли вона може мені Абісал дати. Та й плюс у мене buy, я можу собі дозволити померти. Я можу собі дозволити померти, але я не можу собі дозволити не вбити персонажа, наприклад. І не можу собі дозволити бути без демеджа. Оце я точно собі не можу дозволити. Ну, а щоб це було, мені потрібен якийсь контроль. Не, похуй.
I don't think this has anything to do with defending ancients.
This just in, the enemy's bottom barracks are destroyed!
Enemy's bottom barracks are gone. Let's all say a prayer. That force field leads me to believe that Dire just fortified their structure.
Oh, the enemy's top tower's fallen!
The enemy's top barracks just got riggedy riggedy wrecked, son!
Kill spree? Don't like this. That there is dominating.
Забийте хуй, sorry. Да, це перемога. Дивіться, ще прикол показую.
The enemy's top barracks just got riggedy riggedy wrecked, oh, damn. You just got mega creeped. You know what that means.
А, блядь.
They get raided.
Ось ти де малиха. А, блядь, я її там клікаю, вона здихає десь незрозуміло де вообще. Ти чо, пупсик?
On your big dumb face.
Ти що там робиш, блядь? Кончене. Зламайте мені вард.
The enemy's middle tower!
Ніхуя собі.
Kill spree. I'm being told I'm supposed to say ownage.
Боляче так там. Ні, мені однієї смерті вистачить, sorry, мужики. Я на штормі більше ніж один раз не помираю так там.
Unstoppable.
Ooh, they took out the enemy's middle tower!
Без негатива більше одного разу не помираю. На двох з Аксом, да.
Ось таке відео вийшло. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Сподіваюсь, що ви поставите лайк, підпишетесь на канал та напишете коментар, бо це дуже сильно допомагає у просуванні відео. Будьте чесними, будьте людьми. До побачення.